Представляємо гібрид соняшника Прайм. Середньоранній олійний гібрид, розроблений для вирощування за технологією вирощування під гербіцид Гранстар. Прайм забезпечує високу врожайність до 5 тонн з гектара, що робить його ідеальним вибором для аграріїв, які прагнуть отримати стабільний урожай в складних умовах. Основні характеристики гібриду. Технологія вирощування під гербіцид Гранстар. Група стиглості середньоранній 180 днів. Потенціал врожайності 5,1 тонни з гектара. Вміст олії 50-52%. Переваги гібриду Prime. Висока врожайність і стабільність навіть за стресових умов. Відмінна посухостійкість, ідеальний для посушливих регіонів. Міцне стебло і кошик знижують втрати врожаю. Підходить для вирощування у всіх зонах лісостепу та степу України. Висока стійкість до хвороб, таких як фомопсис, іржа та борошниста роса. Соняшник Прайм – це надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільний урожай в складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.